Привіт, друзі! Мої шанування. Доброго дня!
Доброго дня.
І те місце, куди ми зараз направляємося, до останньої хвилини мені було невідоме. Мій друг Віталій, якого ви вже добре знаєте, мені просто сказав, що поїдемо в одне дуже цікаве місце. І це місце виявилося не просто цікавим та захоплюючим у плані краєвидів, а ще й надзвичайно цікавим з точки зору історії та фактажу. І так як цей канал було створено для любителів подорожувати як активно, так і віртуально, то запрошую і вас приєднатися до нашої мандрівки. Отож, наразі ми направляємося до озера Тахо. Виїхали ми зі столиці штату Каліфорнія, міста Сакраменто, а точніше з його передмістя Ранчо Кордова. І їхати нам до озера близько 180 кілометрів. Дорога туди дуже мальовнича, з шикарними краєвидами. Проїхавши кілометрів 50, ми згадали, що не зробили того, що мали зробити ще у Сакраменто. Коментувати не буду, усе і так зрозуміло. О, ну так набагато краще. Їдемо далі. До речі, прапор не знімався з цього автомобіля впродовж декількох місяців, аж поки він зовсім не розтріпався. Ще будучи у Південній Кароліні, ми на Амазоні купили декілька українських стягів, один з яких подорожує зі мною по світі до сьогодні. А це ще один із паркінгів вздовж дороги, повз який просто неможливо проїхати. До точки призначення лишилося не так уже й далеко. Отож, я потрохи почну вас знайомити із тим місцем, куди ми направляємося. Озеро Тахо – це прісне гірське озеро. Розташоване воно в межах гірського ланцюга Сьєрра-Невади. Знаходиться воно на території американських штатів Каліфорнія та Невада. Близько двох третин берегової лінії припадає на Каліфорнію. Озеро Тахо друге за глибиною з озер США та займає 10-те місце за максимальною глибиною у світі. Та четверте місце в світі за середньою глибиною. Усім відомо, що Каліфорнія ну дуже контрастний штат. І природа тут не виняток. Коли годину тому ми виїжджали із Сакраменто, там було більше 25 з плюсом. І там по повній буяли сади.
Коли ми піднялися в гори, нас зустріли цілі тонелі ще не розтавшого снігу. І у цей самий час десь у Сан-Дієго люди плавляться на пляжах. Ну а ми тим часом уже бачимо на горизонті мету нашої поїздки – озеро Тахо. Близько 5 мільйонів років тому долина, яка стала басейном Тахо, затонула між паралельними розломами у земній корі, оскільки гори з обох боків продовжували підніматися. В утвореній долині почало утворюватися неглибоке озеро. 2-3 мільйони років тому виверження вулканів заблокувало вихід на північному кінці, змусивши озеро піднятися на сотні метрів над його нинішньою висотою. Близько мільйона років тому великі масиви льоду вкривали західну частину Тахо. Сучасна геологічна теорія припускає, що земна берма на річці Тракі залишена відступаючим льодовиком поблизу долини Скво, або сам льодовик виконував роль дамби. Це призвело до того, що рівень озера піднявся, а потім швидко опустився, коли дамба катастрофічно провалилася. Епічних розмірів повінь розмила валуни розміром з автомобіль повз сучасне місто Ріно, штат Невада. Близько 15 тисяч років тому чотиримильна ділянка західного берега впала в озеро. Катаклізм викликав величезну лавину уламків, спричинивши цунамі заввишки 90 метрів. При цьому озеро розширилося на 5 кілометрів. Ну, ось ми майже і приїхали. Назва Тахо на мові племені Уошо означає край озера. Але ця вимова є неправильною, вона трохи спотворена. Поверхня озера знаходиться на висоті близько 1900 метрів над історичним рівнем моря. Навколишні гірські вершини коливаються від 2750 до 3350 тисяч метрів. Таким чином, лише 16 інших великих озер у світі знаходяться вище. Як я вже згадував, озеро Тахо знаходиться на 10-му місці у світі за показниками максимальної глибини та на 4-му місці за показниками середньої глибини. Так от, на рахунок глибини. Максимальна глибина в цьому озері 501 метр, а середня 301. Отож, максимальна глибина у Кришталевій затоці робить Тахо другим за глибиною озером у США та третім за глибиною у Північній Америці.
Чистота води становить 99,994%, що робить його одним із найчистіших великих озер у світі. Для порівняння, комерційно дистильована вода має 99,998% чистоти. Об'єм води в озері Тахо 39 трильйонів галонів. Цього достатньо, щоб забезпечити кожну людину у Сполучених Штатах Америки 50 галонами води на день протягом 5 років. Якщо взяти усю воду з озера Тахо та вилити її на площу розміром із Каліфорнію, а це дві третини України, глибина води все одно буде близько 40 сантиметрів. Максимальна довжина озера становить близько 35 кілометрів, а ширина близько 20. Площа поверхні 307,5 квадратних кілометри, а довжина берегової лінії 121 кілометр. Озеро Тахо настільки прозоре, що в деяких місцях можна побачити об'єкти на глибині понад 20 метрів. Проте свого знакового блакитного відтінку вода тут набуває не тому, що вона прозора. Незвичайна блакитність озера походить від кількості специфічних водоростей. Протягом багатьох тисячоліть береги озера були заселені лише індіанськими племенами. Артефакти підтверджують присутність племені Вашо на озері Тахо понад 10 тисяч років тому. Корінні американці полювали, ловили рибу в озері та жили у відносній самотності. До тих пір, поки дослідницька група генерала Джона Фремонта не відкрила, це, звичайно, слово в лапках, це озеро у 1844 році. І почалося поступове освоєння цієї території блідолицями. Саут Лейк Тахо – це найбільш густонаселене місто у окрузі Ельдорадо. Населення міста становить близько 22 тисяч жителів. Місто було сформоване та зареєстроване у 1965 році шляхом об'єднання раніше незареєстрованих громад. У 1967 році було відкрите поштове відділення. На сьогоднішній день, якщо в районі озера Тахо і є якесь місто, то це, звичайно, Саус Лейк Тахо. Тут більший рух транспорту, тут більше ресторанів, тут більше готелів, пам'яток, ніж у інших містах на березі озера.
У Саус Лейк Тахо відчувається атмосфера казино. Гральний дух прямо таки літає у повітрі. Ось там вдалині видніється така висока темно-зелена будівля. Це і є найбільше казино. Але це вже місто Стейтлайн. І місто це знаходиться у штаті Невада. До речі, немісцеві жителі не бачать, чи перетнули вони межу Стейтлайна, де розташовано багато казино, чи вони все ще у Саут Лейк Тахо. Я постійно заглядав у Google Maps, тому знаю, <laughs> що перетнувши ось цю вулицю, ми опинимося у сусідньому штаті, у штаті Невада. І ось воно, найбільше казино Стейтлайна. І знаходиться воно на першому поверсі чотиризіркового готелю Харакс Лейк Тахо. Ну що ж, зайдемо туди і ми. У таких закладах зазвичай у відкриту знімати забороняють. Але якщо сильно хочеться і не крепко в наглу, то можна. Тим більше я не заглядатиму, хто скільки ставить, хто скільки виграв.
I usually look for something.
У першій залі тут гральні автомати. А далі, як у тій пісні, за зеленим сукном казино просаджують людоньки гроші. Але у кожного свої слабкості, у кожного свої хобі, у кожного свої вподобання. Але все рівно то все від нечистого. Отож, пройшовши через казино Невади, повертаємося назад у Каліфорнію, назад у Саус Лейк Тахо. Коли ставиться питання, що місто може запропонувати відвідувачам, то скажу так, спектр пропозицій дуже широкий. Тут є усього потрохи. Тут можна здійснити справжній круїз по магазинам міста. Окрім любого спортивного спорядження, тут можна купити любу одежу. У залежності від того, куди саме вас приведе Саус Лейк Тахо. Чи то катання на лижах, чи то засмагання на пляжі. А можливо, ви станете першою особою на якомусь гала-святі, і вам також для цього треба буде відповідний антураж. А це я пригостив Елвіса бубликом. Але вже й прийшов час пригоститися самим. Отож ми вирішили влаштувати собі невеличкий кофі-брейк.
От на вулиці вроді би й сонячно, але досить таки прохолодно. І якщо довго гуляти вулицями в таку погоду, рано чи пізно захочеться чогось тепленького. І ось ми знайшли Heaven's Little Cafe. І випили кави. Тим більше, що сонечко частенько й ховається за хмари. Тут дуже смачненькі макарони. А кава просто прелість. Величезний стакан, а як експресо.
Teamwork point? Yeah.
І дуже доречне тут ось це газове багаття.
Yes.
Yes, yes! Тому що тут біля підніжжя засніжених гір все ж таки прохолодно. У місті багато ресторанів. Вони пропонують різноманітні страви етнічної кухні, а також страви для гурманів, створені під впливом Тихоокеанського узбережжя. Вдень тут часто проходять різноманітні заходи, зокрема ярмарки мистецтв і ремесел, спортивні заходи, щотижневі фермерські ринки. А якщо ви любитель музики, то будь ласка, у багатьох ресторанах є свої відкриті сцени з живою музикою. І ви знаєте, кава з макаронками – це добре, але уже й пора з'їсти щось суттєвіше. Далі ми мали їхати до Карсон-Сіті, столиці штату Невада. Власне, тому я й назвав цю подорож від столиці до столиці, тобто від Сакраменто до Карсон-Сіті. Але, як сказав мені Віталік, що там зовсім інша атмосфера. І хоч це столиця штату, Карсон-Сіті у порівнянні із Саут-Лейк-Тахо – це просто сільська глухомань. Тим більше ввечері Саут-Лейк-Тахо має таку метушливу енергію, яку просто неможливо знайти в інших містах на березі. Та й не тільки на березі, а й у радіусі, мабуть, 100 миль. Отож ми вирішили трохи затриматися тут і подивитися, чим та як живе Саут-Лейк-Тахо вночі. Закладів, де можна провести вечір, тут дуже багато. Але ви знаєте, усі вони на один манер. І мені це швидко наскучило. І якщо людина приїхала сюди з ціллю потусити, то їй це вдасться.
Ну а мені, зважаючи на обстановку в нашій країні, дивитися на це все було якось трохи сумно, якщо не сказати більше. Тому ми все ж таки вирішили їхати до Карсон-Сіті. Тим більше дорога вночі спокійніша. Ну а тут люди нехай собі спокійно відпочивають, якщо у них є на те бажання та настрій. Тим більше я бачу, цього чувака прибило добре, і в нього настрій танцювати, мабуть, буде до ранку. А ну, якщо не до ранку, то до тих пір, поки будуть грати музиканти. Карсон Сіті зустрів нас спокоєм та провінційною ідилією. Хоч це і столиця штату, у якому знаходиться Лас-Вегас, це столиця штату, у якому знаходиться найбільша кількість казино. Виглядає він як звичайний райцентр Ківерці. У всякому разі, ківерці майже так виглядали до війни. Покружлявши навколо місцевого Капітолію, де засідає уряд штату Невада. Ну а ми, поки ще не дуже пізно, поїхали шукати місце, де б то нам засісти, щоб повечеряти. Тому що те, що ми з'їли у Саут Лейк Тахо, уже давним-давно втрамбувалося. Ну а у такий час може працювати тільки мережа Applebee's, один із ресторанів якої ми і знайшли. Звичайно, дякуючи Google Maps. Ну і зрівняйте обстановку у ресторанах галасливого Саут Лейк Тахо та столичного Карсон Сіті. Але мені тут чомусь подобається більше. Сітка ресторанів Applebee's, ну, вона розповсюджена по всій Америці. І він вважається таким одним з найкращих. І одна з найкращих його якостей — це те, що він по буднях працює до 11, а то й до 12, а сьогодні в неділю до 11. Зазвичай ресторани всі закриті. Ну, зараз побачимо, що нам запропонують тут в Applebee's у Карсон Сіті. Вірніше, що нам запропонують, нам вже запропонували меню. Ми замовили, а що нам принесуть, зараз спробуємо. Перед тим, як принести основне блюдо, нам уже принесли, як воно називається?
Pretzels.
Pretzels. Це такий хліб. Ну, зараз спробуємо, що за хліб. Ось такий. До цього хліба ще додається два таких соуси. Вони чомусь теж теплі. Один білий, а один жовтий, схожий на гірчицю. Ммм. Добряче.
А це і є муштарда, тільки солодка. Цей розплавлений білий соус, він дуже схожий на фондю. Такий цей розплавлений сир. Він також гарячий. На смак є трошечки якогось чеснику, уксусу, ну і сиру. Я думаю, чим він мені нагадав фондю. Так, ще воно все шкварчить. Тут в нас стейк курки з креветками. І. А що це таке біле?
Картошка.
А, картопля.
Mashed potato.
Ага, залита сиром. Цибулька, грибочки. Ну, зараз будемо куштувати. Курятина дуже смачно пахне. Дуже соковита і дуже така насичена смаками. Дуже, дуже смачна. А картоплю, мабуть, тут міксером перебивають прямо з лушпинням. Бо є такий смак, ну, віддає лушпинням. Але він такий цікавий. У цьому стильному ресторані ми дуже смачно повечеряли. Головне, не переївши на ніч. Дивно, що у такому великому та досить таки пристойному закладі в такий час взагалі немає людей. Ми були самі. Ну, але дивуюсь я, мабуть, тому, що ще буквально пару годин тому ми були у South Lake Tahoe, де кожен такий заклад прямо кишить, як мурашник. А тут тиша та спокій. Віталік був правий. Тут навіть на вуличних газонах пасуться олені. Райська ідилія. Ну прямо як на картинках з вартової башти. Ночувати ми поїхали на паркінг. Звичайно, що головною ціллю нашої поїздки до Карсон Сіті не було відвідування Applebee's та знайомства з оленями на вулицях міста. Ми їхали на термальні джерела. І знаходяться вони на околиці Карсон Сіті, куди ми відразу зранку й поїхали. Вони так і називаються – гарячі джерела Карсон. То є природнє джерело у долині Ігл. Воно викидає приблизно 230 літрів геотермальної нагрітої підземної води за хвилину. Температура води 120 градусів. Але це за Фаренгейтом. За Цельсієм буде 49. Carson Hot Springs є найбільшим джерелом у долині Ігл. Ґрунтові води беруть свій початок на глибині більш як 10,5 кілометрів. Сьогодні це курорт, який пропонує криті зони для купання, відкритий плавальний басейн, масаж та ресторани.
Цікаво, що гарячі джерела Карсон були вперше використані корінними американцями, індіанцями племені Уошо. Блідолиці потрапили сюди у 1849 році під час каліфорнійської золотої лихоманки. А перші лазні, басейни тут були побудовані у 1880 році. Тижневі тарифи на проживання та харчування на той час були у розмірі 10, 12 та 14 доларів. Але 10 доларів США 1880 року становлять приблизно 300 доларів 2024-го. Отож ціни були відносно не низькі. У 1910 році пивоварна компанія Carson Brewing Company почала виробляти бутильовану мінеральну воду з гарячих джерел Карсона та безалкогольні напої у пляшках з цієї ж води. У цьому басейні з водопадом вода прохолодна. Поруч з цим басейном є ще один. Ну а тут вода гаряча. Не скажу гаряча, але досить таки тепла. Не 49 градусів за Цельсієм, десь приблизно 35-38. Ця місцина ідеально підходить для тихого, спокійного відпочинку. З можливістю оздоровитися, набратися сил і просто кайфанути. Після цієї теплої мінеральної води відчувається приплив сил та бадьорості, але занадто довго в ній сидіти не варто. Тому що навпаки тоді відчуваєш себе якимсь вареним раком. Тому і ми довго тут не затримувались, а поїхали далі. Куди саме? Ну, про це я вже розкажу, мабуть, наступним разом. Отож, якщо вам було цікаво, то не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і поставити лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалося. А ми знову проїжджаємо повз Лейк Тахо. І знову бачимо ці чудові краєвиди. До речі, ще один цікавий факт про це озеро. Не так давно американський президент Джо Байден провів на цьому озері свою чергову відпустку. Вона проходила у будинку мільярдера та колишнього кандидата у президенти Тома Стайера. Тоді Білий дім повідомив кільком виданням, що Байдени орендують будинок у Неваді на північно-східному березі озера Тахо за справедливою ринковою ціною. Повідомлялось також, що Байден та його дружина Джил прибули до помешкання їхнього друга, Тома Стаєра, який у 2020 році балотувався на пост президента як демократ, базуючи свою платформу на боротьбі зі зміною клімату. Попри те, що спочатку він заробив більшу частину свого багатства, керуючи хедж-фондом, який інвестував у викопне паливо. І давній донор демократичної партії програв номінацію саме Байдену. Ну, але це так, лірично-політичний відступ. Просто пригадався такий факт, знову проїжджаючи повз озеро. Ну і наразі я буду бажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!